Плюс-мінус. Будь-який кулемет, він починає там уже, блядь. Привели себе в порядок, зброя на собі, засоби індивідуального захисту.
Даний кулемет — це десант.
Якщо я почую, що хтось крикнув "Крию", а постріла не було, автоматично двадцятка в конце. Вогонь!
Порожньо! Крию!
Іду.
Іду! Крию на 11! Крию! Іду! Крию!
Тільки по білим.
Ціль 10, контакт!
Позивний Фіма, несу службу на посаді командира відділення, молодший сержант, родом з Одеси. Мені є з чим порівняти, тому що мав навчання в інших країнах, в Німеччині. На сапера нас відправляли навчатися в Британію на командира відділення. Там навчання надають з можливостей, які вони мають, тому що у людей нема такого великого досвіду ведення війни, такої війни. І набагато краще матеріал освоюється і досвід переймається з хлопців, які безпосередньо приймали участь в бойових діях. І іменно в бойових діях, такі, як ведуться в Україні.
Крию!
Крию! Біжу! Орієнтир на 10! Щит!
Ти бистріше, ти його не криєш, він пустий.
Крию!